Вже тиждень збираюсь зняти інформацію по одній своїй роботі і показати вам, тому що вважаю її однією з самих найголовніших тем, які взагалі можуть, можуть бути. Мова буде йти про навчання дитини спільній увазі та соціальним навичкам удома. Тому що, звичайно, у нас є діти, які все можуть, які розумнички і які цю базову навичку пройшли і можуть рухатися далі. А є е, та категорія дітей, яким найважче, і е, батьки яких сидять у відчутті провини: я не так робила, я не так водила, всі можуть, а моя дитина не може. І от зараз ми будемо говорити про саму базу, про яку дуже важливо звертати увагу і доформовувати її, навіть якщо вона вже є. Звичайно, я зараз буду про от самих-самих маленьких, але от скажу, що коли дитина втрачає е, строчку, це теж пов'язано з цим моментом, пов'язано саме з дефіцитом соціальної навички уваги. Вона багато чого в себе включає. І коли ми говоримо про перше оцінювання, яке є у доказових методах, таких як поведінкова терапія, і на поведінковій терапії базується метод Е С Д М, Денверська модель, там іде е, чітке визначення, що дитина з початку народження тягнеться, тобто там три місяці до предмета, щоб отримати його, навмисно вокалізує е, о, щось таке, щоб отримати цей предмет. Це як передмова, тому що далі буде формуватися мова. Просить про предмет, даючи його дорослому, передаючи, роблячи щось, передаючи дорослому контакт. Що роблять наші діти і про що я не знала, і колись дуже пишалась, вони лізуть самі, вони беруть самі, їм легше зробити самим, побудувавши велику вежу і добравшись там до тієї, того яблучка, ніж е, попросити то яблучко у дорослого, протягнувши ручку, якимось чином провокалізувати, що я хочу цей предмет. Далі дитина вміє вимов-, висловлювати відмову, е, показуючи це дорослому, а не просто штовхаючи предмет. Дитина е, може вказувати пальцем на предмет на відстані витягнутої руки. Спочатку близька відстань, далі, далі, далі ми це тренуємо, щоб попросити те, що вона не може достати і дотягнутися. Далі дитина встановлює зоровий контакт з дорослим, щоб отримати бажаний предмет, і вибирає один з двох предметів за допомогою вказівного жесту.
Це ті навички, які необхідні для того, щоб комунікація взагалі у нас запустилася. Комунікація – це не тільки альтернативна система ПЕКС, жест. Комунікація – це взаємодія в першу чергу. І от цю взаємодію треба вистраювати на цьому піднижньому рівні. Рецептивна комунікація, тобто коли дитина розуміє те, що вона слишить, те, що відбувається навколо неї, вона починається з того, що дитина визначає напрям звуку і повертається до його джерела. Ми це бачимо з чотирьох-п'яти місяців у маленьких дітей. Як це починається, от як сенсорний терапевт? У нас є пошуковий рефлекс, який виглядає таким чином. Дитині провели по щітці, щітці, дитина відкрила ротик, повернула туди і хапає е, джерело їжі, і це для неї є нормою е, в її майбутньому взаємодії. До чотирьох місяців є цей рефлекс, потім він переростає в рефлекс, який, не можна сказати рефлекс уваги, він переростає в увагу як е, такову. І це дуже важливий компонент, тому що перед дитиною брязкальцем подзвеніли, і дитина починає шукати, де то джерело звуку, і повертає туди голову в одну сторону, в іншу, починає шукати, і мама радіє, грається. Далі гра починає розвиватися, і дитина звертає увагу і дивиться на того, хто видає смішні звуки поряд з дитиною. Бррр, агу! Все, що завгодно. Карям-барям-барям-барям-барям. І дитина тут же повертається і включається у цю гру. І це етапи, які е, треба повернути, якщо вони були втрачені під е, час регресу дитини. Тобто ми починаємо вистраювати фундамент з цього початку. Ми далі дитина вміє дивитися на об'єкти, коли їх називає дорослий. Це така навичка, коли ми перевіряємо, як ми кладемо книжечку, тут у нас корова, тут у нас м'ячик. І кажемо «м'ячик», і дивимось, дивиться дитина на м'ячик в цей момент, чи вона дивиться на корову і все одно куди, і не реагує на звуковий компонент, чи просто хоче вгортати книжечку, її вона цікавить як предмет, і вона не звертає уваги на те, що ви зараз сказали. А ми знов показуємо коровка, коровка му. Подивилась вона у цей момент на цю коровку. Тобто, коли з пальчиком, це буде наша підказка, а потім робимо те ж саме, але без пальчика на той же самій книжечці і вчимо дитину реагувати на наш, на нашу вимову поглядом. Тобто ми ще не просимо не показувати пальчиком нічого. Ми дивимося, може вона розрізнити те, що вона чує, чи ні.
Слідуча навичка з рецептивної комунікації – це дитина кладе контейнери, части пазла. От з цим у наших дітей якось гарно виходить, але е, далі ми включаємо вказівний жест. Поклади це сюди, це сюди. І ми вчимо дитину реагувати за нашим поглядом. Це ще не дивись туди, а от дуже-дуже поряд ми починаємо тренувати цю навичку соціальної уваги. Далі дитина дивиться на предмет і на дорослого, коли кажуть її ім'я і дивись. Наприклад, Таня, дивись! І, і Таня повертається і дивиться на об'єкт, який у руках у дорослого, і їй стає цікаво, що, що ж відбувається, і може повернутися у різну сторону. І цього повинно бути багато, бо тільки таким тренуванням ми можемо вийти на слідучий рівень. Далі дивиться на партнера, коли той звертається по імені до нього, і ми це будемо відтреновувати в окремих великих протоколах. І я знаю, що всі поведінкові аналітики, які працюють під супервізіями, вони це роблять. І зараз, що таке спільна увага? Спільна увага – це здатність дитини і дорослого одночасно зосереджуватись на одному об'єкті або події. Вона буде включати ініціацію, коли дитина привертає увагу дорослого, і саму реакцію дитини, що дитина відповідає на увагу дорослого, це буде самим початком. І є баз, і це буде базою для виникнення мови, соціальної взаємодії та навчання дитини. І ми будемо розбирати і вчити дитину погляду у очі, тренувати під час будь-якої взаємодії протокол погляду на дорослого. Двома словами, двома жестами, як це буде виглядати. Ми беремо предмет, який може бути цікавий дитині, і робимо так, щоб він був у, на рівні наших очей. Можливо, це буде якийсь смаколик, можливо, це буде якась, магній у нас буде цукеркою, а, а, якимось таким чином, щоб дитина почала в цей момент дивитись на нас. І це не єдиний спосіб. Є спосіб показувати на своє обличчя. Ми ніколи не повертаємо обличчя дитини своїми руками і не робимо такі сильні втручання. Це буде тільки шкодити дитині у майбутньому. Ми можемо показувати на себе. Ми можемо пригинатися так, щоб дитині легше дивитися вниз і в полі зору, тобто попадати у джерело самої дитини і дивитися у цей момент на неї. Покажу з іншої презентації відео. А ну-ка, може, може тут воно? Ні, тут, тут нема. Окей. Поїдемо зараз, сподіваюсь, ви бачите презентацію. Спільна інтеракція. Під час спільної гри однією іграшкою інструктор бере в руки іграшку, іншу привабливу, і розміщує у полі зору учня. Учень переключає погляд на нову іграшку і тягнеться до неї. Бажано у цей момент формуємо пальчик, коли дитина тягнеться до цього предмета. Стоп, показ. Яким чином? От я гралася з дитиною однією цікавою іграшкою. І я в полі її зору переключаю іншу. І дитині погляд звідси треба перенести сюди. Я кажу, а, ця іграшка! І дитина починає тягнутися до неї. Я чекаю вокалізації, чекаю взаємодії і допомагаю їй скласти пальчик. Але тільки у той момент, коли вона може тягнутися рукою до цього предмета. Це перше формування уваги дитини і вміння, вперше уміння зосередитись на об'єкті. Так. Те ж саме ми робимо з орієнтацією на звук. Коли до мене, от всі, хто приходять з малючками, вони знають, береться колокольчик, звениться десь і дивимось, обертається дитина, взагалі реагує дитина на звуки і ні. І у цей момент я не перевіряю слух дитини. Я вже знаю, що до мене приходять після перевірки слуху батьки. І у дитини вже зі слухом все окей. Батьки зразу починають казати, та він чує, він там може на щось прибігати. Це не про чуття, це про рефлекс. Тут дзвенить, повертаю голову, дивлюсь на те, що дзвенить. Тут дзвенить, повертаю голову, дивлюсь на те, що за звук видається, з чого видається. Бо це початок, повернутись сюди. У подальшій інтеракції це буде розвиватися таким чином. Тут щось, звук відбувся, дитина подивилась на звук і потім очами подивилась на маму. Це нормально, що воно звучить, це, це безпечно. Таким чином формується оцей контакт. Оцей подивитись сюди – це переднавик, який повинен бути у дитини перед тим, як вона піде далі у розвитку. Є дуже важливий компонент. Так, виключаю знов презентацію, буду так показувати. Коли дитина Розвивається, і мама каже: дивись, корівка, машинка, ложку, ти упустив ложку, кашка, всі різні моменти. Коли мама це все наговорює, якщо немає у цієї бази розуміння, що оце чашка, і от оцього спрямованого погляду, що це може бути чашкою, дитина не, з, не зможе зрозуміти про чашку зараз, про кашу, про бібіку, яка на вулиці їде. Для неї це е, стає перемінним моментом, і вона не може сфокусуватися і сформуватися на тому, що це чашка. Мама йде з маленькою дитиною і показує, птичка полетіла. А якщо у дитини немає оцього от спрямування, то і дитина і не розуміє, що мова зараз про птичку. Вона оцей момент на слово птичка, птичка, яке казала мама, дивилась на машину. І потім у дитини в голові виникає каша. Чому? Тому що бази, фундамента не було поставлено так, як треба. І ми його можемо ставити за допомогою вказівного жеста. Є діти, яких це є. І слава Богу, і... але є інші, і їм дуже необхідно почути цю інформацію. Поїхали далі. Чого ти не перемикаєшся? Тобто торкнутись до предмета, коли робити вибір з одного. Чудовий терапевт, чудова дитина виглядає таким чином. Дитина хоче, стрибає, бо це було часто момент прояву свого бажання. Таким чином ми формуємо вказівний жест на всі предмети. І це дуже важливий компонент. Якщо передивитися, я безліч відео викладаю в Інстаграмі, ну, більше в Інстаграмі, найбільший потік. Там є ці навички, ці е, навчальні навички, і е, це найважливіший е, компонент із е, можливих. Далі, дитина вчиться е, показувати, що їй цікаво, і робити простий е, вибір. Дитина вчиться е, входити у взаємодію.
Може таким чином відповісти, що ти хочеш. Дитина може торкатися предмета пальчиком. Нам треба діяти швидко для того, щоб далі ми могли розвинути, і це стало більш на постійній основі. Зачекайте секунду, а як тут пауза ставиться? Добрий ранок. Так, я буду. Ні. Не буду приривати відео, бо можна взагалі нічого не встигнути, якщо зараз не договорити. Поїхали далі. Ми переключаємо і тренуємо пальчик з двох.
Все, звичайно, сонечко.
Таким чином ми тренуємо пальчик вибору з двох. Таким чином ми тренуємо прохання.
Ще? Булки! Ой, у мене є булки.
Ручка як підказка.
Булки, точно! Ух ти!
Ми спостерігаємо за рухом і вчимо дитину слідкувати за рухом, який потрапляє у його поле зору. Катаємо машинки, катаємо м'ячики, катаємо дитині, намагаємося, щоб дитина катала нам м'ячики назад. Слідкування за предметами – це цілі протоколи по годинам. Я, дівчата підтвердять, я розписувала це на е, семінарах. Погляд в очі, щоб отримати іграшку. Вокалізація, ми все це поєднуємо у один момент. Під час спільної гри з однією іграшкою дорослий контролює доступ до всіх інших іграшок. Він показує дитині нову привабливу іграшку. Щоб отримати її, дитина встановлює зоровий контакт із дорослим. І лише після цього дорослий передає іграшку дитині. Що відбувається тут? Дитина хоче часики, тік-так. Це старе-старе відео, але воно дуже показове і вже було на якихось, ну точно в інтернеті є.
Змії! Змії! Так! Так! Тік-так!
Далі ми ховаємо предмети і граємось. Пам'ятаєте, в це все грається маленька дитина до восьми місяців. Вона скидує предмет, дивиться, де він, дорослий піднімає, повертає предмет. Таким чином ми вчимо розуміти формування постійності об'єкта, що речі існують, навіть коли ми їх не бачимо, прослідковувати поглядом. І наші діти, які кидають, сиплять, виходять з цього всього, вони застряли на цьому етапі, і нам треба їх провести по цьому компоненту для того, щоб вивести на більш якісний уровень. Ми використовуємо вказівну підказку, щоб сформувати навичку, що дає дитині, якщо дитина не реагує, можна зосереджувати на фізичній підказці і допомогу її рукам. Ми з усіх сил ем, робимо так, щоб дитина зреагувала з нами правильно, вісім з десяти разів подивилась на нас, показала пальчиком. Тільки тоді ми можемо зробити так, що навичка стане на постійній основі. І ми постійно вимагаємо вокалізацію і початок мови, і тоді ми зможемо сформувати гарні мовні прохання у дитини. І все починаємо з прохань. Так, це окрема тема.
Батут! Открыть! Ба-ба-ба!
Баба! І дитині відкривають батут. Починаємо з коротких ігор на дві-три хвилини. Завжди завершуємо будь-яку гру позитивно. <clears throat> Хвалимо навіть за маленькі кроки. Не змушуємо, створюємо цікаві ситуації, де дитині хочеться дивитись і повторювати. Повторюємо ці ігри часто, але без тиску. Саме повторення на позитиві і повному позитиві дитині буде приводити до того, що на ці навички перші попередні будуть формуватися. Все, дякую. Мені важливо було це сказати. Сподіваюсь, це було для вас корисно і ви понесете цю інформацію до всіх, кому це треба.